Персональну виставку картин презентував у Хмельницькому художник із Донецької області Володимир Півень. Серію із понад 20 робіт назвав «Із філософських смислів».
Я взагалі захоплююсь літературою філософською, а потім така, знаєте, прийшла така ідея, чому б ні не взяти якісь вислови відомих мудрих людей, от, і європейців, і українців, і не зробити таку візуалізацію, знаєте, у вигляді картин. Причому картин не реалістичних, а концептуальних, от в основі яких лежить щось таке, якась думка.
На картинах можна побачити вислови Фрідріха Гегеля та Артура Шопенгауера.
Давайте візьмемо Демокріта, який сказав, усе існує завдяки двом першопочаткам – атомам і порожнечі. Атоми незмінні і вічні, перебувають у постійному русі. Вони відрізняються лише формою, розміром, положенням і порухом. І от, будь ласка, значить, оцей твір якраз і була спроба. Я не кажу, що це вже <laughs> все ідеально. Це спроба показати рух атомів. Це суспільне явище, звичайно ж. Можна монадами назвати, можна атомами назвати, це абсолютно не має значення.
Кожній картині автор присвоїв номер. За ними відвідувачі знаходять той чи інший вислів.
Це візуалізація. Тобто я хотів сказати, що будь-яку думку, навіть глибоку думку, можна інтерпретувати через якісь знаки. От якщо є таке поняття і реальність, то це саме знаковість. Тобто це не реальне, а щось знакове. І от тут якраз всі твори фактично, вони саме є знаки, символи.
Виставку художник презентував у приміщенні Центральної публічної бібліотеки. Подивитись на картини прийшла хмельничанка Нея Нагорянська.
От в його творіннях є щось таке, що перекликається з моїм внутрішнім світом.
Усі ці роботи Володимир Півень створив лише за місяць. Працює у власній творчій студії, яку відкрив в одному із місцевих гуртожитків.
Це є вхід до філософії, це є вхід до чогось такого мудрого, що відшліфовано в часі. Це дуже важливо, який це буде вхід, за допомогою яких інструментів і за допомогою якого виду мистецтва. Я думаю, що ці кольори яскраві, ці форми, оця плакатний такий от, така плакатна форма, вона дуже приваблива для того, щоб звернути на це увагу. А потім, якщо людина зацікавиться, через той столик, який стоїть з висловами, він може далі продовжувати вивчати і аналізувати глибше, наприклад, того автора, ту цитату вже розкривати і для себе, і знайомитися з іншими творами.
За словами автора, серія буде поповнюватись новими роботами. У планах познайомити із філософськими картинами школярів та студентів. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.